Так, відкрив я коробочку. Дивлюся, тут все. Тут все нормально. Ну, камера всього не передає, звичайно. Ну, але так гарно. Значить, що там протікає? Протікає, підгорає, налипає. Там ідентично. Протікає, налипає. Там якісь. Ага, там же і підгорає тен, теж видно. З'єднання тенове підгорає, гріється. Тут по тенах ніби більш-менш. Да, як до такого братися? Треба мати дуже велике бажання. Так, а що це? Один вимикач такий, а другий інакший. Тут хтось щось робив. Оцей ніби замінений чи що. Щось тут відрізали вже. Якийсь один провід. Так, ну треба ще в схемці розібратися, що воно як тут працює. І зрозуміти, чи в принципі, чи щось тут було замінено, чи ні. Ніби оцей термостат замінювався, скоріше всього, що замінювався, видно щось нове. Термостат сам новіший. І застрічка якась нова, більш-менш, бачу, сучасніша. А тут заводський монтаж, схоже на те. Там і січення проводів нормально, термосадочки є на накінечниках. Більш габаритний цей захист. Так само вимикач силовий. Вимикач силовий, а тут вже ні, теж виходить, що силовий контакт. Ну да. Так, добре, треба все перемацати по проводах, щоб зрозуміти схему точно одного і другого поста, і тоді вже буде зрозуміліше, чи тут хтось лазив вже, чи ні. Ну, то, що тут ніхто нічого не прибирав, це явно.
Так, значить, що з цим пристроєм вашим? Коротше, дуже грязний він. Там такий настільки грязний, що, в принципі, можна сказати, можна не братися до ремонту, поки не відмити. А як його відмити, поки собі не уявляю. Воно так Ну, коротше, по під цей. Попідсмажувалось добре. Значить, тече. 1-2. Тече, і тут дуже сильно тече, загорівши там, заплавились ці жири. Друга сторона ідентично тече. І ще й один тен тече, напевно. Не тільки ці, там, де термопари проходять, а ще й один тен, здається, тече. Далі, один тен відгорів. Один тен відгорів, прям клема сама відгоріла. Можливо, вдасться відремонтувати, можливо. Далі. Значить, тут фактично було у нас замінено, так розумію, одна частина заводська, силовий вимикач, все як по заводу. Захист так само заводський, тільки термопара одна там не працює. Не то, що не працює, вона взагалі відломана прямо. А яка з них, поки, коротше, не ясно, або це, що звідти, або це, що звідси. Тобто, в принципі, весь пристрій під заміну. Або цей, або цей. Бо термопара все. Ця сторона вже замінена. Ця сторона вже замінена і доставила, бачу, контактор. Контактор силовий, а термопара вже керувальна. Всяких там цих зустрічок додавали і так далі. Ось така картинка.